Готую неймовірно ніжну яловичину, яка просто тане в роті. В сухий казан або мультиварку відправляємо м'яско та випаровую з нього всю вологу. Потім додаю трішки масла та обсмажую до приємної рум'яності. Додаю цибулю, трішки солі та доводжу її до напівпрозорості. Додаю трішки куркуми, морковку, все добре перемішую та тушкую морковку до її розм'якшення. Трішки часничку, паприки, чорного перцю, паприки шматочками, все добре перемішую, томатна паста, цукор, сіль, заливаю все джерельною водичкою, щоб покривало м'ясо, доводжу до кипіння, додаю суміш сушеної зелені, ви можете додати свіжу, трішки часничку, доводжу до кипіння, закриваю кришкою та тушкую 2 годинки. Подавайте з макарошками або з пюрешечкою. М'яско вийшло неймовірно ніжним та просто тане в роті. Я бажаю всім смачного, дякую за лайк та підписку.